Не володіючи достовірною інформацією, зачасту у соцмережах розповсюджують неперевірені факти. Саме так черговий інформаційний вкид опублікував прилуцький блогер Олександр щодо долі будинку, котрий знаходиться за адресою Індустріальна 7. Щоб з'ясувати, хто ж насправді є забудовником та як проходить механізм введення будівлі в експлуатацію, ми звернулися до офіційних джерел, а саме до начальниці юридичного відділу Прилуцької міської ради Валентини Горбач.
Будинок по вулиці Індустріальній, 7 в місті Прилуки, це друга черга 70-квартирного будинку на 30 квартир, не перебуває у власності Прилуцької міської ради. Відповідно, ніякого відношення до здачі будинку в експлуатацію Прилуцька міська рада не має. Забудовником даного будинку є товариство з обмеженою відповідальністю «Десна спецавтосервіс», яке повинно виконати всі роботи, що стосуються завершення будівництва, а саме здати будинок в експлуатацію і вирішити питання розподілу квартир, які знаходяться в цьому будинку.
У юридичному відділі Прилуцької міської ради наголошують, перед тим, як поширювати інформацію, необхідно перевіряти факти та спиратися на офіційні дані.